Одна британська компанія оприлюднила проєкт першої підводної станції, на якій житимуть і працюватимуть науковці. Компанія має надію, що підводний модуль дасть змогу ліпше зрозуміти наслідки зміни клімату та втрати біорізноманіття.
Наша місія – зробити людей водними істотами.
Our mission is to make humans aquatic. We want people to become aware and understand how critical the ocean is.
Ми хочемо, щоб люди усвідомили, наскільки важливий океан, і не хочемо, щоб він залишався чимось непомітним і забутим.
We don't want it to just be out of sight, out of mind.
В англійському місті Ейвоному 3D-принтер створює модулі першої станції під назвою «Vanguard». Вона розрахована на 4 осіб, які зможуть перебувати там до тижня. Розробники заявляють, що це буде перший житловий підводний модуль, сертифікований незалежною організацією DNV. Компанія також працює над своїм флагманським проєктом – станцією «Sentinel», яка розрахована на 28 днів перебування на глибині до 200 метрів.
Now, it's not going to be Four Seasons, but it's something where we want researchers to want to go back and live there.
Це, звичайно, не готель класу люкс, але ми хочемо, щоб дослідники поверталися сюди знову. Вони великі, завдовжки 20 метрів і діаметром 6.
So if they're large, so they are 20 meters in length, they're 6 meters in diameter, it's split level.
Це дворівнева конструкція. Зверху розміщені житлові приміщення, а внизу сухі та мокрі лабораторії.
You have your accommodations on top, you've got your dry labs and your wet labs.
Обидві станції оснащені так званим місячним басейном – отвором у підлозі, що з'єднує модуль з морським дном.
Same pressure on the outside, same pressure on the inside.
Тиск зовні та всередині однаковий. Це дає змогу людям адаптуватися до середовища.
And then that allows the humans to adapt to that type of environment.
Завдяки цьому можна виходити у воду, проводити дослідження, повертатися та продовжувати роботу в лабораторії всередині станції.
And what that allows you to do is to go and dive out and then bring that back in and do that work and continue work in the laboratory that's contained within the habitat.
Станція «Vanguard» має бути готова до кінця жовтня. Наступний етап проєкту – більша та глибоководніша станція «Sentinel», яку планують почати використовувати у 2027 році.